Пропозиції мирного плану Дональда Трампа виглядають шокуючими на тлі жахливих наслідків російських авіаударів по українським містам. Замість відплати за злочини Кремля нам пропонують визнати Крим російським і погодитися на втрату окупованих територій. Росії можуть скасувати санкції, а Путіну обіцяють масштабну економічну співпрацю. Аналітики Київського безпекового форуму називають запропоновані умови грубим порушенням міжнародного права. Йдеться також про відхід від зобов'язань, які самі США брали на себе ще за першої каденції чинного президента. Такі умови неприйнятні ані для Києва, ані для європейських партнерів, зазначається у новому огляді Київського безпекового форуму. Членство України в НАТО блокується. Обіцяна допомога на відбудову не підкріплена жодним чітким зобов'язанням, а розмороження російських активів розглядається як частина угоди. У підсумку Кремль може отримати повну політичну та економічну реабілітацію. З повним текстом аналітичного огляду ви можете ознайомитись на сайті Київського безпекового форуму.